Всім привіт, мої кохані, інтелектуально розвинені, найкращі, найчарівніші, найгарніші глядачі. Це знову я, і в нас знову чергове відчиняння, а ка розпаковка клавіатури. На цей раз це від SteelSeries топова клавіатура Apex Pro T K L. Перед цим ми розпаковували топову від Asus, Азот бездротову. На цей раз топова, але дротова від SteelSeries Apex, Apex Pro T K L. T K L це означає, що тут, як і в Asus, немає оцього відсіка, так назвемо його, де один, два, три, чотири, п'ять, оцей, коротше, правий відділ клавіатури. Тобто вона сімдесят п'ять відсотків від оригінального розміру. Ця клавіатура найкраща, найшвидша, найпродвинутіша по версії самої SteelSeries, <laughs> ну і ще деяких видань, таких як, наприклад, тут навіть на коробці в них написано Writings, TechRadar, Wired, Tom's Hardware. До речі, половину із цих видань я дивлюся, інколи не завжди, і теж аналізую трохи і свою думку маю, але не повністю їм довіряю, бо зараз ви знаєте, які огляди пишуть, особливо великі видання. Но суть не в цьому. Коротше, Asus теж там вона супер-пупер на першому місці. Коротше, всі ці клавіатури, які стоять плюс триста баксів, вони всі номер один і всі самі класні. Asus ми вже розпакували, глянули, що по чому, там, звісно, вещь. Ну і сама розпаковочка була дуже приятна, дуже мені сподобалась. Тепер подивимося, чим нас будуть дивувати SteelSeries. Погнали! Ну, якось щось дуже бідненько взагалі, ну, порівняно з Asus, то це... Ну, я не скажу, що ця клавіатура також коштує, кошт... Ну, я б не сказав би, що ця клавіатура також коштує там триста плюс баксів. Поки що, ну, вона мене взагалі не, не впечатляє. Коротше, я її дістав, розпакував, ну, поки, знаєте, таке відчуття, як будто ти купив якусь клавіатуру десь в якійсь Ікеї чи в якомусь юску просто. Таке, знаєте, там ото валяється десь на заправці, ти взяв і, ну, взагалі вона не відчувається як якийсь преміальний девайс. Ось сама ця клавіатура. Вона досить важка також, але в порівнянні з Asus вона не йде. Але сьогодні давайте не будемо порівнювати з Asus, просто так скажу. Так, ця клавіатура важкенька. Якість, е, ну, отак от на вид вона теж виглядає дуже і дуже е, приємно, дорого, багато. Але пластик дає про себе знати. Тут вона, звичайно, також металева, ця частина, ця підложка всієї клавіатури також металева. Але тут позаду це все з пластика, причому такого, ну, Я прям так, щоб від нього кайфувати, то ні. Також тут є ось о лед екран, на якому буде виводитися всяка якась нам непотрібна інформація. Ну і головна фішка цієї клавіатури — це технологія OmniPoint самих кнопок. Тобто, якщо в так от е, стисло, то це технологія, яка дозволяє вам регулювати е, хід самої кнопки. Тобто від нуль цілих три міліметра, здається, до чотирьох. У мене зараз я користуюся клавіатурою отакої самої, тільки міні-версією Apex Pro Mini, але самого першого покоління там технологія OmniPoint два нуль. Тут же технологія OmniPoint три нуль. Чим вони відрізняються? Ну, наскільки, скільки я отак розумію, скільки я нарив інформації, це тим, що тут можна настраювати хід клавіш від чотирьох міліметрів до від нуль цілих одної десятої міліметра, здається, до чотирьох міліметрів, а там було від нуль цілих трьох десятих до трьох і вісім. Коротше, тут більше в тебе є зазор регулювання всіх кнопок. Так, в принципі, все. Ну і тут в комплекті йде, але от бачите, тут в комплекті ось іде от оця от підставка для рук, яку я просто оці, оці речі я обожнюю, вони з ними мені, мені от, особисто мені з ними дуже і дуже зручно. До речі, звук клавіатури цей мені набагато приємніший, цей мені подобається більше, як вона звучить. Хоча і це, і те механіка, ну я зараз про Asus говорю, але от як вона звучить і натискається, мені подобається. Ну, в принципі, точно так же, як і моя Apex Pro Mini, якою я зараз користуюся. В принципі, все, більш тут говорити нема що. Ось така клавіатура. А, чекайте. Ось тут теж є девайс, от вони його тут сховали, за допомогою якого можна міняти клавіші, апгрейдити, кастомізувати чи ремонтувати. Ця клавіатура дротова, але в принципі для мене це особливо значення не має. Мені що дріт, що не дріт, однаково. В принципі, я думаю, що на цьому можна закінчувати нашу розпаковку і приступати мені до самого головного, до тестування цих клавіатур і до знімання вам огляду, де я все розкажу і покажу, що, де, да як. А потім, мабуть, зроблю порівняння всіх цих топових клавіатур і... Ось зараз. Бачите, правду кажу, зроблю вам всі тести, порівняння і огляди. Головне вірить. А вам всього найкращого і саме головне, бережіть себе і йдіть в укриття, якщо що. Всіх обняв, поцілував. До зустрічі.